Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Нині перед Волинською громадою звітує депутат обласної ради Василь Байцим. Василю Федоровичу, вам добрий вечір.
Доброго вечора, але у нас кажуть такі дні, слава Богу. Слава Богу. От, такі дні.
Прикро, що сьогодні такий день. Ви активний як депутат. Наскільки мені відомо, до вас дуже активно, ще раз повторюся, звертаються виборці. Що в людей болить нині? Що просять? Можливо, на що нарікають, неможливо, а точно нарікають. І взагалі, чи часто люди приходять?
Дякую, пані Лариса, дякую, шановні колеги, за сюжет. Гарно попрацьований, я приємно здивований тим. Але сьогодні, в день, коли ми провели наших героїв, наших хлопців у вічність, знаєте, я кожен раз приходив з такою папкою документів на звіт про наш депутат і, ну, браво звітував, що ми зробили там, кому допомогли, яку матеріальну допомогу, що вирішили по комунальному господарству, що вирішили по інфраструктурі. От сьогодні я прийшов, ви бачите, з одним листочком тільки для того, щоб записати ті питання, можливо, мені які задасте, чи глядачі зададуть. Але на сьогоднішній день я хотів би вам сказати, що це я так себе відчуваю сьогодні, як депутат обласної ради, що ми нічого не зробили. Ні депутати обласної ради, ні депутати Верховної Ради, поки будуть гинути наші люди, наші хлопці, молоді люди, притом сам одні з кращих людей, тому що безпосередньо так сталося, що я знайомий з декількома з них, чи прямо, чи опосередковано. От, і хтось з них хотів воювати, бо був професійний військовий, хтось хотів займатися громадською діяльністю і категорично відмовлявся від служби в армії, але вони пішли виконати свій обов'язок, захистити країну, захистити батьківщину. І це і нинішній владі, я хотів би сказати, і кожному депутату ми маємо собі, кожен собі сказати, ми нічого не зробили. Скільки б ми не робили, ми все це робили. Ми нічого не зробили, поки будуть гинути наші діти, наші молоді люди, цвіт нашої нації. Ми не маємо права говорити, що ми щось зробили. Тому вибачайте, що я сьогодні без товстої папки. Я відповім на ті питання, які ви підготували, які будуть доречні, на яких буде хотітися мені відповісти. Люди звертаються так, як і зверталися, правда, останніх там півроку до Нового року, бо ви знаєте, 13-й рік для мене був це рік Боротьби, до речі, з Службою безпеки України і прокуратурою нашою, яка мене ну, притягувала до відповідальності адміністративної, власне, і позбавила роботи тільки тому, що я допомагав громадським лідерам, які хотіли побачити Європу. Які хотіли більше того, я вам хочу сказати, що саме у 2005 році мною і бувшим депутатом обласної ради Сташенком на базі Інституту післядипломної освіти, тут, кажеться, у вас дворі, був відкритий перший центр, натівський центр у 2005 році, коли я був на посаді заступника. Я зараз переконаний, що ми, всі люди, всі, хто має хоч якесь відношення і вплив на владу місцеву, обласну, національну, мусимо зробити все для того, щоб попасти в колективну безпеку. Це в НАТО. Це однозначно. Я кажу, у нас були вже ці потуги, і треба цю закінчити роботу. По-друге, на мою думку, не мають права зараз морального залишатися на своїх посадах керівники, в тому числі силових структур, які отримують за це величезні кошти, які отримують величезне забезпечення соціальне, генерали, полковники, спецпризначенці, які не виконали свій обов'язок, які не розрахувались з людьми, з тими платниками податків, з тими простими людьми, діти яких загинули сьогодні. Ну, власне, вибачайте за таку емоційність, я готовий відповідати на інші ваші питання, але, на жаль, в мене сьогодні такий настрій і, ну, по-іншому я не міг би сьогодні з вами розмовляти.
Знову ж таки, повертаючись до того, що ви сказали, що фактично нічого не зробили депутати і на місцях, і депутати, грубо кажучи, зверху, депутати Верховної Ради. Ну, сміливо і смію додати, що в п'ятницю саме на останній сесії обласної ради, наскільки мені відомо, тільки посмертно, перепрошую, 3 мільйони гривень так, направили от на якусь військову амуніцію для солдат. Ви були на останній сесії, ви можете аргументувати?
Я ходжу на всі сесії, які проводить нова вже влада.
Так.
От.
Розкажіть, будь ласка, за це. Яким це чином було?
Кажу, не дивлячись на те, що до Нового року я фактично був на Майдані, от, але я не знаходив час. Зараз я також кидаю всі справи, приїжджаю на сесію, якщо вона є. Всі справи, і є дуже важливі справи, є справи такі, які я вже там більше 3-4 років своїми польськими, європейськими партнерами реалізую. Є угоди, які підписані, які я мушу виконувати. І деколи дійсно так виходить, що, ну, мушу бути в Варшаві, мушу бути в Києві, але мене сьогодні розуміють і в Варшаві, і в Києві, і працівники з Єврокомісії, що сьогодні надзвичайно складна ситуація в Україні, і звісно, що тих 47, кажеться, депутатів, які приходять останнім часом на сесію обласної ради, ну, мають робити все для того, щоб ефективно рухатися в напрямку як розподілу коштів, які є сьогодні на рахунках в казначействі. От. На жаль, то такого не відбувається. І на останній сесії дійсно було виділено кошти, ну все, ну, але, знаєте,
Чого ми це зробили тільки після?
після бою вже кулаками не махають.
Так отож.
Не махають. Ну, я рахую, що в кожній справі є люди, які мають нести за це відповідальність. І якщо взагалі все, що відбулося в країні, да, останніх там декілька років і останні події, якщо хтось має понести за це, бо є конкретні люди, які несуть конкретну відповідальність за те, чому розстрілювали мирних людей на Майдані, чому потім відбувались такі всі події, які ви знаєте, чому потім вбивали солдат, які навіть не проходили спецпідготовки, які не вміли навіть автомат розбирати, розумієте? Яких послали на боротьбу з сепаратистами, знаючи, що працюють іноземні спецслужби, спецпризначенці. Тобто люди, які професіонали, які спеціально вчилися для цього, дітей. За ці всі речі мають понести люди відповідальність. Люди, посадові особи, які за це отримували гроші останніх рік, 2, 3, 5, 10, які мали б це забезпечити.
Як ви, як депутат, можете сприяти цьому? Як спонукати? Кого спонукати, в які відомства писати і стукати, аби справді хтось поніс за це відповідальність?
Я думаю, тільки спільно ми з громадою, через громадські організації, через тиск на владу, здоровий тиск на владу, щоб відбулось розслідування, назвали виконавців, замовників, тих, хто спостерігав за цим всім, починаючи з коли грабунок відбувався командою Януковича, починаючи з бізнесменів, малих, середніх бізнесменів, всіх, і закінчуючи тими смертями, які ми зараз маємо на Сході. Я не говорю вже про, власне, те, що ми втратили територію.
Ви вірите, що це буде реальним? Тому що і за попередніх влад теж у нас були і вбивства, і...
Лариса, ви зрозумієте, в нас іншого шляху немає. От в українців іншого шляху немає. Ми мусимо дотиснути, щоб за кожен злочин назвали відповідальних і було понесено. Іншого шляху немає. Іншого немає шляху, інакше ми не відбудемося як країна, якщо ми на це все зараз закриємо очі і, ну, будемо робити вигляд, що все добре. І відкупимося перед там дружинами, мамами, батьками тих молодих людей, які загинули останніх півроку.
Але життя триває, попри те, що сталося, і хочеться вірити, що вже нарешті наступить спокій. Волиняни живуть з затягнутими пасками. Наскільки мені відомо, ви колись були у бюджетній комісії, ви добрий економіст. Хотілося б, аби ви проаналізували. От ми живемо вже 5 місяців і кажемо, що ми на всьому економимо. Ну, насправді, як живемо і як буде до кінця року? Що з нашим бюджетом, який врешті прийняли, хочеться вірити, що вже принаймні на папері щось маємо.
Ну, що стосується мене, да? Це моя тут точка зору. Я от 3, 5 років назад, 7 років назад, зараз моя програма лежить, вона є офіційно на сайті.
Так, так.
Тобто я рахую, що просто систему міняти треба. І коли говорять, що ти працюєш там з грантами, ти працюєш з Європейським Союзом, ні, ви зрозумієте, в Європейському Союзі дають гроші виключно на вирішення конкретних проблем, не на зарплату сільському голові, міському голові, начальнику управління, начальнику соціального захисту, а на вирішення конкретної проблеми. І коли команда фахівців місцевого самоврядування чи державного бачать вирішення проблеми і запропонують в бюджет Європейського Союзу чи державний бюджет, що вони так вирішать цю питання, тільки тоді вони отримують фінансування на вирішення конкретної проблеми, а не на зарплату.
Тобто даремно грошима ніхто не розкидається.
А не на зарплату, розумієте? А в нас сьогодні, вибачайте, ну і нинішня влада виходить, ви знаєте, ну в нас немає ні на що грошей, тільки на зарплату є гроші. Ну то нащо тоді скорочуйте людей наполовину, і ті гроші, які ви тратите на зарплату, тратьте на соціальний захист. Робіть на те, що от по зверненнях, в тому числі, от тільки, тільки, тільки я от до вас буквально йшов, до мене в приймальну на панахиду ще заходив, перед ранком зайшла інвалід. Інвалід. Я вам просто зачитаю, що ви цей лист відчули, які проблематика сьогодні одне. Прошу вам допомогти мені. Я живу в районі на вулиці Володимирській, колишній старий Омеляник. Від народження проживаю за цією адресою. Мій будинок знаходиться в кінці вулиці. Поруч електрична підстанція. Навпроти колись був берег і луг. Тепер це стихійний смітник. Колись поряд мала проходити якась система дренажу талих вод і каналізація. Та її не зробили. Натомість там дали ділянки під будівництво людям і не бідним людям, які навозили землі, зробили понад моєю хатою дорогою, намостили висоту приблизно на пів метра. Тож тепер мій город і будинок опинився в ямі. До речі, ці будинки відносяться тепер до вулиці Тарасова. Щоб мене не топили ґрунтові та талі води, рівень ґрунтових вод суттєво піднявся. Змушена була викопати рів понад своїм забором довжиною понад 40 метрів. Але це не спасло. Забор вріс в землю і все залишилося внизу. І це вже не все. Всі новобудови вивели тепер в мій рів каналізацію, тобто проклали труби, побудували нові дороги. Поговорити з ними було марно, говорити з кимось з керівництва також було марно. Пробували воювати і паперовими методами, і в міській раді, і в обласній адміністрації. Ніякої підтримки в держустановах, тільки насміхаються. В архітектурі взагалі заявили, що я сама винна, не треба було дозволяти сусідам будуватись навколо моєї хати, але мені тепер пропонують судитися. Зараз на дворі температура підвищилася. Я не можу відкрити вікна через сморід з двору. Засипати рів теж не можу. З острахом чекаю дощу, бо тоді весь мій город знову попливе в каналізаційних стоках від наших багатьків. Я інвалід третьої групи, постійно лікуюсь, хвороба в мене прогресує. Тож навозили землю, підняли свої городи. Я не маю ні грошей, в мене кругом болото. Що мені робити в цій ситуації? От до мене от тільки прийшла на прийом, фактично перед тим, як на панахиду я мав йти. Що мені відповісти цій бідній жінці?
Я думаю, таких звернень це не одне звернення.
У мене є дозволи на зброю, да? Бо хочеться деколи взяти просто автомат і піти з цією жінкою і до конкретних чиновників, які над нею насміхаються, розказати їм, яка в нього зарплата, звідки він бере цю зарплату, що він мав зробити, коли видавав дозволи тим, хто там порозбудовувався. Може, мали спочатку заплануватися там каналізаційні системи, все. Тобто, на жаль, така ситуація і в Ковелі. Я вам хочу сказати, от в основному звернення, ну крім матеріальної, соціальної, побутових проблем, це земельні питання, питання інфраструктури, питання сміття, каналізаційних стоків, води, охорони лісів.
Побутові речі в першу чергу, а потім уже далі.
Да. Але ж є конкретні люди, які за це відповідають, які за це отримували зарплату. Завжди, 23 роки незалежності. Розумієте? Ну, дійсно, вона до мене приходить і деколи, ну, я вам хочу сказати, деколи тяне на серйозні речі такі. Але поки ми зараз, ми демократична країна, я розумію, що в Європі вирішують ці питання всі у спосіб демократичний.
Знову ж таки,
Якщо ми вийшли на Майдан, прийшла нова влада, яка задекларувала, да, ми все рівно демократуємо європейські принципи, то давайте вже почнемо працювати. А це ж було, це ж вона вже от недавно ходила по всіх цих інстанціях, вже після Майдану, вже після того, як всі пропіарилися на цьому, да?
прикро, що не одумалися. От це прикро, багато хто не одумався.
Нам треба зрозуміти, от кожен на своєму місці сів і зрозумів. Зрозумів, що це може бути, на цьому місці може бути його мама, його сестра того чиновника, може його дочка колись, чи його син колись. І якщо ми цього не змінимо в себе в голові, То про що ми не говорили, ну, це все просто немає. Можна, кажу, пролистати і сказати, скільки гривень, сотень чи десяток тисяч кому виділено на лікування, але це не те, чим ми маємо займатися як депутати, як люди, які розуміють, що відбувається з країною.
Маємо 2 хвилинки, на жаль, лише до завершення, але не можу в цей час, такий важкий час, ну, війна не оголошена, однак ми бачимо, що відбувається на Сході.
Вибачайте.
Хочеться вірити, що ось-ось днями це все завершиться. Хотіла би вас запитати на сам кінець про наш військовий аеропорт. Про це вже говорили багато, навіть минулого тижня хтось і літаки бачив, і таки правда це було, це був льотно-методичний збір. Що маємо робити, аби відновити роботу, чи щось робиться? Ну, людей цікавить.
Ну, я вам дякую за це запитання, тому що надзвичайно актуальне запитання. Воно було актуальним завжди. Просто я не розумію, чому сміялися з цього, чому сміялись високопосадовці над тим моїми проектами, чому сміялись більшість лучан над тим, що буде це. Сьогодні ми маємо і мали завжди військовий аеродром з висококласними фахівцями, висококласними спеціалістами, які там працюють, які там переживають за це все. Вони в 2005 році, коли там службу повітряного супроводу хотіли ліквідувати, вони до мене приходили по 30 людей, збиралися, щоб ми цього не робили, бо потім назад це все повернути буде неможливо, як в Дубно це зробили, наприклад. І тому, знаючи проблематику, я завжди відстоював функціонування аеропорту в місті Луцьку, як вам сказати, комерційних засадах, державних засадах. І не треба було величезних коштів, які закинули на Донецький аеропорт, який сьогодні бомблять 3 мільярди. Да? Нам треба було всього там 20 мільйонів гривень для того, щоб довести цю інфраструктуру і поставити там аеровокзал і цих військових, які обслуговують, там було 110 на той час військових, які обслуговували військовий аеродром, щоб їх так само загрузити цивільними літаками. Вони мали б роботу, по-перше, заробляли, ми б мали цивільний аеропорт, який би працював і в військових цілях, і завжди функціонував би. Ви не забувайте, що в нас за нашими спинами ще Ровенська атомна, Хмельницька атомна, і в будь-якому випадку треба мати такого типу аеродром. Він чим відрізняється? Що він може приймати будь-які літаки будь-якого типу в будь-яку погоду. Такого аеродрому немає Західна Україна. Немає. І чому на це все закривали очі? Ну, слава Богу, на сьогодні, наскільки я знаю, що після тих всіх запитів, які звучали останнім часом, ну, наскільки я знаю, що народний депутат Ігор Палиця через свій фонд серйозно зайнявся підтримкою військового аеродрому. І слава Богу, що знайшлися люди, які звернули на ці, ну, системні речі, які потрібні нам будуть, інфраструктурні речі, які нам потрібні, транспортні вузли, які будуть потрібні і під час мирного, і під час мирних подій, і мирного розвитку країни, так і під час військових дій. Це слава Богу, кажу, що знайшлись такі люди, які це зрозуміли.
Хочеться вірити, що тільки під час мирних подій нам це знадобиться і що це якнайшвидше буде зроблено. І, ну, принаймні,
Да, дай Боже, щоб сьогодні ці хлопці, які стали жертвами вищого непрофесіоналізму військових наших, це моя така думка, щоб вони були останніми. Я думаю, що вже зробили висновок, ну, ті люди, які приймають рішення сьогодні в країні. Люди мають бути і відчувати безпеку. Якщо діє реальна влада, люди мають відчуватися в безпеці. І має бути спеціальне, які є, я знаю, спеціальні загони спеціального призначення, які відповідають за те, щоб в нас не було таких речей, які відбуваються зараз на сході України. І я переконаний, що вони можуть там все це ліквідувати. Всі ці.
Кожен мав би займатися своєю справою. От на такій ноті нам і доведеться завершити.
Дякую.
Вам дякую, що в такий день прийшли, що свою досить таку сміливу позицію тут озвучили. В подальшому тільки плідної роботи. Хочеться вірити, що вона такою і буде. Волинянам тільки миру і спокою хочеться побажати.
Дякую вам, Лариса. Вибачайте, що я, можливо, трошки ваш сценарій порушив. Я відповім вам на всі запитання, якщо вам буде цікаво, можливо, іншим разом. І дякую вам, да, і дякую вам, волиняни, за вашу увагу.
Буде ще нагода поспілкуватися у спокійніший час.
І тримаємося. Разом тримаємося, бо наша земля тільки нам потрібна, і ми її мусимо зберегти і захистити.
Ще раз спокою, на все добре. До наступних зустрічей.